На того боса, ну, викликати лицаря, але можна, ну, порух, можна допомогу. Але тут бос такий, як на мене, слабенький, що я навіть не знаю, чи воно то варто. Варто, тому що ми його просто за чотири там бомби, ми просто його завалимо та й по тому, чесно вам скажу, що, мабуть, я навіть не буду викликати. Просто зараз подивлюся, тут чи ще нічого не пропустили. У минулому відео, наприклад, рунічний там ведмедь був набагато сильніший, а цей такий тут слабенький бос. Де він там? От, бачите. Ми зараз просто. О, а, лоскут, то, о, раз. Раз. О, ну, правда, він нас трішки вдарив, але ми вон четвертий раз. Все, бачите, я казав, чотири бомби. Ну, зовсім не цікаво навіть.